Аби все-таки він зігрів нас.
Розгориться. Ну, я вам чесно скажу, ми вас чекали. Ми вас чекали. Дівчата. Дівчата, хлопці, беріть. То є з чимось. Що в хаті було, то і заливали. Прошу. Принесіть
Мене звати Оксана Сташків, я є головою пласту у Львові. В неділю ми занесли вогонь першочергово нашим загиблим військовим на полі почесних поховань. В понеділок зранку ми були в центрі незламних, де занесли нашим військовим, які нас захищали. І вже після того розносимо вогонь у кожну церкву, школу, домівку, університет, аби вогонь попав у кожну установу у Львові.
Один.
Сильно, красно, обережно, бистро!